З початку повномасштабної війни ви показуєте людям, показуєте всьому світу, що ворог робить з Донеччиною. Ви безпосередньо, багато хто з вас особисто, у бронежилети, в каски. Журналісти Донеччини – це дуже потужні і відважні люди. І поважаю вас не тільки я, поважають вас всі люди Донеччини. Ви робите дуже величезну справу, ризикуючи власним життям. Люди Донеччини незламні, люди Донеччини найпотужні. І ви показуєте всьому світу, повторюсь, те, що зараз трапляється в Донецькій області.
Це величезний потік, по-перше, горя. Я бачу вбитих, скалічених людей, бачу вбитих дітей, бачу кров. Це насправді жахливо. З іншого боку, я бачу величезний героїзм. Я бачу чоловіків і жінок, які боронять Донеччину від росіян. Я ними захоплююсь, і мені здається, кожен і кожна з них гідні того, щоб про них зробили сюжет і показати, в яких нелюдських умовах вони стримують ту орду і дають в тому числі і мені можливість жити, працювати на рідній землі, адже я народився в Бахмуті, вся Донеччина для мене рідна.
Мені довелося переїхати з Покровська буквально десь у жовтні минулого року. До цього моменту я перебувала у місті. Майже щодня ми знімали наслідки обстрілів, спілкувалися з людьми, які мали поранення, переносили це буквально на собі.
Якби не було повномасштабного вторгнення, я б все-таки писала про котиків і песиків, яким потрібен притулок. Соціальних проблем, на жаль, вистачає, зокрема із донеччанами до повномасштабки, але зараз, здається, тут набагато нагальніше, щоб бути присутнім і показувати просто те, що Росія коїть з Донецькою областю, з кожним мешканцем, навіть того, хто офіційно кого вона хоче врятувати.